Знову з великою повагою, з великою козацькою любов'ю до цих людей хотів би прочитати вам вірш одного з київської четвірки, людини, яка нарешті повернулася додому з тих диявольських отих лабет. Називається Байда. Він йшов у червоному жупані через руїни мінаретів, по головах лихих огланів, щоб в море чорне гордо гледіть. Своє сап'янове чобіття він витер бородою хана, і в кодло тюркське лихоліття несли козацькі отамани. У пазуху сухому степу він висипав зернистий ладан, по трьох занедбаних шляхах сріблястий попіл вільно падав. То оберемки сухоцвіту мовчазно сипались в криницю, а тиха ніч, росою вмита, стелила темну багряницю. Досвітні сурми кличуть в бій, тримай шаблі напоготові, і дух звитяжливих стихій вельможно йде на поклик крові. Гуляє Байда, гетьман славний, в ошатних згарищах мечетей, а вітер з степу тішить рани, він теж до перемог причетний. То оберемки сухоцвіту мовчазно падали в криницю, а тиха ніч, росою вмита, стелила темну багряницю. У лоні темряви здіймалась кольчуга польових вітрів, бездонність неба проливалась на степ, що битвою горів. Дмитро Савченко, брат.